H96 Max TV Box – це новинка, і під цим брендом випускають дуже багато різноманітних TV-боксів, але це купувати не можна, я кажу це спочатку відео. Але чому будемо обговорювати у цьому огляді від каналу Технозон Україна? Поїхали! І почнемо ми з AliExpress. Бо на AliExpress ми бачимо, що це H96 Max. І чому я так акцентую на той назві? Бо під цією назвою випускають різноманітні ТВ-бокси. І на процесорах Rockchip, дивіться, на Rockchip 3566, і на процесорах Amlogic X94, які більш-менш позитивні такі бокси, на процесорах Allwinner, на процесорах на Rockchip 3328, на 313, і усі вони мають назву H96 Max. Але цей бокс має таку собі назву H96 Max, вони пишуть Max, але він має назву додаткову V12. Це означає, що тут усередині стоїть Android 12. І вони тут нам обіцяли і 4К декодинг, і USB 3, і 5 ГГц Wi-Fi, і Full Upgrade з Android 5, бо це до Android 12, і ось 4К декодинг, і підтримку Miracast AirPlay DLNA, і тут ви і іграшки, і що тут тільки вони не напхали. Вони, бачите, як розписують, намалювали його красиво, і таке USB 2, USB 3, таке HDMI, мережевий порт, тут DC. Ой, ну супер ТВ-бокс. Але давайте так, коли я його відкрив та побачив Rockchip 3318, я був здивований, як вони запхали на 3318 Android 12, який був розроблений під Android 9. Для мене це таємниця. Але я розумію, що вони взяли якусь нативну прошивку для Android 12, впилили туди деякі драйвери і щось запустили, воно так і працює. Постійно фризує, гріється до 97 градусів, не декодує 4К відео. Усе гальмує, увесь інтерфейс, усі додатки, все гальмує. 5 ГГц мережа працює на 70 мегабіт, але повинна працювати мінімум на 150. Тобто я розумію так, що вкладаючи у назву слово «Max», вони мали на увазі максимальне лайно. Максимальне лайно. Ось так от я його називаю. Це дуже правдива назва. І я хочу сказати, що якщо ви шукаєте достойний, дешевий TV-бокс, то за ті ж самі гроші та навіть дешевше за 27 баксів ви можете придбати на Amlogic S905W2, на Android 11 Tanix, чи будь-який на Amlogic S905W2, який буде працювати набагато краще та ще мати нормальну прошивку. Бо Slimbox має прошивки для цих ТВ-боксів на Amlogic S905W2 процесорах. І вони дійсно декодують і AV101, і 4К YouTube, і 4К відео, і досить нормальні. І мають досить непогані 5 ГГц. Але це, ну. Слухайте, хлопці, в опису під цим відео є посилання на нормальні ТВ-бокси. Але огляди на даний час тільки російською мовою, бо цей канал новий, ми тільки переходимо, ми вибачаємось за російську мову у деяких оглядах, але ми дуже скоро виправимо це. Все більше і більш буде оглядів українською, і підписуйтесь, тому ви повинні підписатися і натиснути дзвоник, щоб не пропустити ці огляди українською мовою. Переходимо, тестуємо, бо тести – це доказова база, чому цей ТВ-бокс покупати не потрібно, бо що це не потріб. Ну що, перейшли. Ну що, розглянемо цей непотріб більш детальніше, бо він має таку купу проблем, що в мене просто немає слів. По-перше, це якийсь рогатий інтерфейс. Цей інтерфейс розробляли якісь олігафрени, бо ти не можеш змінити ні плитки, ні іконки, чи як їх назвати, але ти можеш додати тут якісь додатки, які ти найчастіше використовуєш. Але дивіться, як усе це фризує, бо я натискаю на мій пульт, і воно переміщує курсор дуже повільно. Я клацаю, воно повільне. Воно нікуди не поспішає. Ми додали два якісь додатки, вони з'явилися, ну якось робимо. Якщо ви подивитесь на це віконечко, то ви побачите, що тут є температура центрального процесору 73 градуси зараз, 73 градуси зараз, і навантаження процесору тільки 13-30%, але це процесор 1,1 ГГц, 4-ядерний Cortex A53. Давайте глянемо у AIDA 64. Ось такий у нас TV Box H96 Max V12, це, мабуть, як Mercedes V12 Long. Але ця дупа працює на Rockchip 3328, 4 на 32, і 3328 – це той процесор, який треба викинути ще з початку виробництва. 4 ядра, як я і казав, Cortex A53 по 1,1 ГГц. В неї, ну, перемикайся, в неї є прискорювач графічний, це малі... Давай, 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 давай. Малі 450 МП, це досить старий прискорювач, і він ні на що не здатен.
Якщо ми перейдемо до мережі, ну давай. Я не можу його переключити. Він постійно висне. Мережа в нас показує Connect 150 мегабіт на секунду на частоті 5 ГГц. І я, коли ми будемо перевіряти, ви побачите цю швидкість. Це дуже, дуже погана швидкість. Температура. Ну, вона відповідає показникам, які видає віконечко. Це інформаційне. Про кодеки тут навіть говорити нема що, бо усіх сучасних кодеків тут немає. Виходимо до головного екрану, і воно висить. Зараз висить. Спробуємо дійти до меню налаштувань, бо це цілий квест, і перемкнути на українську мову, бо зараз стоїть російська і... Як воно працює, дуже, як, знаєте, як желе таке. Ти щось натискаєш, воно щось робить, при цьому немає ніякого сенсу в тому, що воно робить, бо воно натискає цей курсор будь-де. Але перемикання на українську мову не дає нам локалізацію самого інтерфейсу головного екрану. Він так і буде англійською. Що б ви не робили, це буде зберігатися у такому вигляді. Використовувати з такими фризами його практично неможливо. Ми зараз подивимось основне меню, потім зробимо тротлінг-тест, спробуємо запустити YouTube. Параметри пристрою просто виснажують мене, де воно, HDMI. Він підтримує HDR10, він підтримує розподільну здатність від 720p до 4К повного, 60 Гц. Але підтримка не означає, що воно буде коректно працювати, бо дуже мала потужність процесору. Більш тут нічого цікавого для нас немає, абсолютно. Він може декодувати якийсь звук, але в мене немає витримки, щоб це перевірити, бо з такими фрізами це неможливо. Давайте запустимо CPU throttling тест. О, воно закрило віконце з температурою, бо не вистачає пам'яті. Я вам скажу, що тут є 4 ГБ оперативної пам'яті, яка, за моєю думкою, є фікційна, тобто це фікція. Бо у цьому віконечку інформаційному видає, що наявної пам'яті мінус 154. Я не кажу, що це так, але це такий собі є показник, що вона може бути фікцією. Ось я натискаю, воно не перемикає. Не... Давайте врубимо цей performance dialog. Так, заробило. Дивіться, RAM total мінус 154 мегабайти. Тобто це має ознаки фейковості пам'яті. Знаєте, що вказник миші дуже погано працює. Це зовсім.
Воу! Як зі старту воно тормознуло. 83 градуси. Чекаємо трошки та подивимось на результати. Ну що, тест закінчено. Зараз подивимось, скільки він нагрівся. Мав на 97 градусів. 97, мать його, градусів. Цю дупу неможливо використовувати. Це не є безпечним. Давайте. Ой, я не знаю, зараз спробуємо ще тест мережевих можливостей, але це дуже-дуже все фризує та повільно-повільно працює. 90 градусів, 97. Ні, ви не повинні це купувати. Це купувати не можна. Та ще й модуль 5 ГГц тут зовсім-зовсім поганий, бо він повинен показувати найменше 150-200 мегабіт на секунду. А він показує 70 мегабіт. Це показник для нормального 2,4 ГГц модулю. А тут 5,5 ГГц, 5 ГГц, і він показує 69 мегабіт. Ні, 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 ні. Це не є коректно. Ви не зможете тут дивитись YouTube. YouTube Full HD ви тут не зможете дивитися. Давайте спробуємо. Дивіться, як довго він запускає цей YouTube. Навігація жахлива. Жахлива. Спробуємо моє відео 1080p, 60 кадрів на секунду, і ми маємо... Що ми маємо? Ми маємо фризи. Ми маємо фризи. Зараз спробуємо відкрити діагностичне віконце. Давайте налаштування. Статистика. Оу, зараз 2К, він дуже фризує. Давайте перемкнемо на Full HD. До речі, максимально YouTube тут показує 2К. Для чого цей TV-бокс? Для чого? Якщо Full HD тут фризує, він візуально фризує. Тобто ми зараз маємо так, 0 дропів. 0 дропів, щось працює, 92 градуси. Добре, ладно. Full HD працює. Давайте ще інше відео спробуємо. У трошечки складнішому форматі, бо ми стартанемо відео, яке ми знімаємо для нашого каналу Dream Music, для 4K Places, та подивимось, як він його декодує.
Фризує. Фризує. Він показує 0 дропів, але це візуально фризи. Візуально ми бачимо такий стробоскоп. Ти-ти-ти-ти-ти. Дивіться. Де, ну, дропи не показує, але фризує при відтворюванні цього відео. Це Full HD відео. Як можна це дивитися? Грьобаний Rockchip. Ні-ні-ні-ні-ні. Для YouTube. Я можу вам показати, як він відтворює з мого жорсткого диску, це з SSD. Але ця фігня навіть надлегкі тестові ролики LG 4K, які низькобітрейтні, він не відтворює. І ви повинні ще й використовувати плеєр, який написано для цього процесору, розроблено, додаток. Дивіться, як це відтворює. Це відтворює жахливо. 92 градуси при відтворюванні з SSD диску. Це навіть не смішно. Я хочу зробити висновки прямо зараз. Ми не будемо переходити на якісь окремі висновки. Висновок такий. Дуже погане залізо, дуже погана прошивка, бо її розробляли не для цього процесору. Я навіть не розумію, нафіга вони зробили це, нафіга вони цей Android 12 засунули на Rockchip, який було розроблено для Android 9. Ще для Android 9. Уявіть собі. Це фейкова пам'ять не 100%, але я не хочу перевіряти, бо він монолітний, не хочу його розбивати. Це дуже, дуже поганий ТВ-бокс, який ми не рекомендуємо. Я не рекомендую витрачати на нього гроші, я не рекомендую витрачати на нього час. У опису під цим відео є посилання на якісні ТВ-бокси та за таку ціну ви можете купити дещо цікавіше, ніж цей ТВ-бокс. Я думаю, що це не дуже добре, коли вони використовують бренд H96 Max, який був більш-менш нормальним для того, щоб продвинути цю дупу. Ну що, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.